Вітаємо вас на каналі Усе про ЦЗ. Якщо ви зараз маєте тимчасовий захист у Чехії та зацікавлені в отриманні п'ятирічного спеціального дозволу на довгострокове перебування для українців у Чехії, саме зараз, з 1 по 30 квітня 2025 року, потрібно обов'язково провести онлайн виявлення інтересу до спеціального дозволу, щоб у майбутньому провести електронну реєстрацію для отримання спеціального дозволу після 1 вересня 2025 року. Разом з вами ми розглянемо інструкцію на виявлення інтересу, але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас хорошою підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Наголошую, цей процес – це не подання самої заяви, а лише виявлення інтересу через спеціальну онлайн-форму. Але якщо ви цього не зробите, у майбутньому ви не зможете подати заяву взагалі. Звісно, рекомендується заздалегідь підготуватися до процесу, уважно ознайомитися з умовами отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, про які ми розповідали у нашому відео. Зауважимо, що лише змінився період, на який треба бути незалежним від отримання гуманітарної допомоги. Наразі це з 1 жовтня 2024 року до 31 березня 2025 року. Також вам треба визначити, яких осіб необхідно обов'язково включити до спільного домогосподарства. Про це ми також розповідали у іншому відео. І ще треба вирішити, кого з необов'язкових учасників ви хочете додати до заявки, тобто на кого вам вистачає грошей. Це все важливо зробити ще до того, як ви почнете заповнювати форму. Перейдемо до заповнення. Першочергово необхідно увійти до свого облікового запису на інформаційному порталі для іноземців. Після натискання кнопки входу необхідно скористатися одним з інструментів електронної ідентифікації. Натисніть «Вхід за допомогою ідентифікації громадянина». Для ідентифікації рекомендується використовувати NIA ID, яку можна оформити на Checkpoint. Для тих, хто ще не встиг отримати продовжену візу, можна також використати BankID. У більшості випадків буде потрібно звернутися у відділення вашого банку, щоб вони внесли зміни у ваші дані стосовно того, що ви являєтесь податковим резидентом Чеської Республіки. Тільки після того запрацює ідентифікація через банк. Або також можлива ідентифікація через датову схранку, також на Checkpoint для неї достатньо паспорту без візи.
Наступні кроки залежать від того, чи будете ви виявляти інтерес лише за себе, або у вас є спільне домогосподарство. Спочатку розглянемо випадок, коли ви виявляєте інтерес лише за себе. У своєму профілі натисніть «Виявлення інтересу до ZDP», натисніть «Виявити інтерес самостійно». До речі, якщо під час онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту ви зазначили родинні зв'язки, що належать до категорії обов'язкових учасників, система запропонує вам лише кнопку «Виявити інтерес спільно». У наступному вікні знову натисніть «Виявити інтерес самостійно». З'являються дані, які ви зазначили під час реєстрації на продовження тимчасового захисту. Натисніть «Виявляю інтерес». Вітаю, ви виявили інтерес. Обережно, внизу є кнопка «Скасувати інтерес». Якщо натиснути цю кнопку, вже не буде можливості знову виявити інтерес у цьому році. Це дуже важливо. Зараз розглянемо випадок спільного домогосподарства. Спочатку реєструється перший член спільного домогосподарства, старший 18 років, який стане його засновником. Увійдіть до свого особистого облікового запису на інформаційному порталі для іноземців. У своєму профілі натисніть «Виявлення інтересу до ZDP», натисніть «Виявити інтерес спільно». Увага, у поширенні у інтернеті інструкції є помилка саме «спільно». У наступному вікні з'являються ваші особисті дані та дані обов'язкових учасників молодше 18 років, яких ви зазначили у родинних зв'язках під час онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. На цьому кроці ви додаєте лише осіб молодше 18 років, осіб старше 18 років потрібно буде додати далі. Якщо ви хочете додати інших обов'язкових учасників спільного домогосподарства молодше 18 років, натисніть «Додати дитину молодшу 18 років». Після цього заповніть її дані та натисніть «Додати дитину». Після додання усіх обов'язкових учасників молодше 18 років, які складають спільне домогосподарство, натисніть «Я не маю інших дітей молодших 18 років», а після цього виявити інтерес за себе та за дітей молодших 18 років. З'явиться пояснення, що таке спільне домогосподарство. Підтвердіть ознайомлення з інформацією, натиснувши «Беру до відома». Потім натисніть «Я виявлятиму інтерес спільно з іншим учасником». Користувачам, які не вказали свого чоловіка чи дружину в родинних зв'язках під час онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту, наприклад, батькам-одиначкам або родинам, де один з батьків має іншу візу, буде доступна також і кнопка «Я не виявлятиму інтерес спільно з жодним іншим учасником». Натиснувши на цю кнопку, вони зможуть перейти до виявлення інтересу лише за себе та своїх дітей молодше 18 років.
Потім з'явиться інформація про те, хто є засновником спільного домогосподарства. Натисніть «Я буду засновником». Якщо ви натиснете «Я чекатиму на запрошення від засновника», засновником спільного домогосподарства має стати інша особа старше 18 років, наприклад, ваш чоловік або дружина. Після того, як ви натиснули «Я буду засновником», якщо під час онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту ви вказали у сімейних зв'язках чоловіка, дружину, тут з'являються його чи її дані. Введіть його чи її реєстраційний код і пін-код, натисніть «Підтвердити», а потім «Надіслати запрошення». Ці дані ви знайдете у електронному листі, який надійшов після завершення онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. Ви також можете знайти їх у своєму профілі. Натисніть на вкладку «Виявлення інтересу до ZDP», а потім оберіть реєстраційний код і пін-код. Біля імені чоловіка чи дружини з'явиться позначка «Запрошення надіслано». Увага, надіслане запрошення не можна скасувати. Добре, обміркуйте, кого саме ви хочете запросити до спільного домогосподарства. Також уважно перевіряйте введення реєстраційного коду та пін-коду. Тепер ви можете додати необов'язкових учасників спільного домогосподарства, введіть їхній реєстраційний код та пін-код. З'являться їхнє ім'я, прізвища та дата народження. Оберіть, до якої з двох категорій належить особа, яку ви подаєте, нащадок старше 18 років, інша особа старше 18 років. Натисніть «Підтвердити». Якщо ви більше не хочете додавати інших осіб до спільного домогосподарства, натисніть «Я не хочу додавати іншого учасника». У наступному вікні ви побачите перелік осіб, які входять до вашого спільного домогосподарства. Особам старше 18 років було надіслано запрошення. Тепер ці особи мають прийняти запрошення у своєму профілі. Натисніть «Закінчити виявлення інтересу». Цим кроком ви виявили інтерес до спеціального дозволу на довгострокове перебування, втім необхідно, щоб усі запрошені особи, які входять до спільного домогосподарства, прийняли ваше запрошення. І тепер, відповідно, розглянемо, як прийняти запрошення. У разі потреби вийдіть з облікового запису того, хто надіслав запрошення, та увійдіть до облікового запису того, хто приймає запрошення на інформаційному порталі для іноземців. У своєму профілі натисніть «Виявлення інтересу до ZDP», натисніть «Запрошення». У наступному вікні з'явиться список учасників спільного домогосподарства. Якщо ви хочете приєднатися до цієї родини, спершу потрібно виявити інтерес до ZDP. Натисніть «Виявити інтерес до ZDP». Якщо ви хочете додати інших учасників спільного домогосподарства молодше 18 років, яких немає у переліку, натисніть «Додати дитину молодше 18 років». Після цього заповніть її дані та натисніть «Додати дитину». Після додання усіх осіб молодше 18 років натисніть «Я не маю інших дітей молодших 18 років».
Ви побачите отримане запрошення. Якщо ви хочете приєднатися до цього спільного домогосподарства, натисніть «Прийняти запрошення». Цим кроком ви виявили інтерес до спеціального дозволу на довгострокове перебування, втім необхідно, щоб усі запрошені особи, які входять до спільного домогосподарства, прийняли ваше запрошення. У розділі виявлення інтересу ви тепер можете бачити статус запрошень інших учасників спільного домогосподарства. Відповідність умовам отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування буде оцінюватися Міністерством внутрішніх справ у період від 1 травня до 31 серпня 2025 року без вимоги щось додатково приносити у цей період. У разі неясностей звертайтеся на інформаційну лінію про тимчасовий захист за ось цим номером телефону. А зараз знову запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ТЗ», щоб слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную, як завжди, втулити вподобайку. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ТЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu. Ну і, звісно, залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимось!